Всім доброго дня, люди! Сьогодні вже знову вирішив піти по білі гриби в ліс. Ось дивіться, сонечко сьогодні. Зараз буду підніматись. Жовтень прийшов і прийшла більш-менш погода. Не знаю, як буде далі, але сьогодні третє жовтня, я йду в ліс. Понеділок і йду дивитися білі гриби. Сонечко світить, думаю, вже такої великої роси і мокроти не буде в лісі, тому буде трошки комфортніше сьогодні збирати. А там побачимо, як буде. Думаю, все-таки грибів наберемо, тому що гриби були минулих днів, коли я йшов, їх було багато. І бодай той один пакет якихось там п'ять-десять кілограм, думаю, наберу точно, якщо, звичайно, не піде дощ і не намочить сильно ліс. Ось дивіться, як водичка тече таким потічком тут з гори, де я піднімаюсь. Ось такі справи. Зараз візьму і наберу собі трохи води, щоб мав там, тому що вже там наверху немає де її взяти. Ось зараз тут наберу біля каменя і буду продовжувати підніматися. Так, зупинився набрати водички, ось вона тут так тече зверху, звідти, аж там. Взяв собі по дорозі яблучка також і набрав води собі. І зараз буду підніматися сюди, дивитися там білі грибочки. Ось мені ще хвилин так п'ятнадцять треба десь на це все. Ну ось така красота, дивіться, як гарно світить сонечко, ось так тече водичка. Супер, супер. Стою собі тут сижу, їм яблучко, тому що прийшов я звідси знизу, не так як зазвичай звідти, де завжди піднімаюся кругом. Думаю, йду сюди, подивлюся, може будуть білі гриби. Але їх, на жаль, там не було. Став я перепочити, з'їсти яблуко і зараз видивив, просто стоячи видивив, опа, падаю, два білі гриби. Дивіться, які красотульчики. Один такий, другий трохи більший. Поки більше не бачу, але тільки-тільки піднявся і йду шукати. Ось це перші два, вони мене, звичайно, зрадували. Хтось уже ходив тут до мене, бо бачу, що гриби вже почищені, є свіжі, відчищені кусочки грибів. Ну це, звичайно, не дуже добре, але свої гриби, я думаю, знайду. Ось такі два в мене вже є. Зараз їх також буду чистити і дивитися ще тут поблизу, поки з'їм яблуко, чи немає ще грибів. Ну, якщо буде, звичайно, що покажу. Поки що йду дивити. Так, давайте зразу відчистимо. Ось так.
Грибочок цей. Ось. Поки ж там я не знайшов більше. Ну нічого, тут хтось добре пополов, тому що слідів багато чищених грибів. Ось так один. Зараз другий відчистимо. Ось такий ножик маю, завжди його показую у відео. Люди все нові приходять, не бачать, яким я чищу. Це дуже зручний ніж. Ось так він по грибу лягає гарнесенько. Ось так. Не маю штатива, тому що мені він в рюкзак не поміщається. І я ходжу без штатива. І тому приходиться знімати, як вдається. Ось так. А то багато з собою речей ношу. І свитер ще один на випадок, якщо промокну, і дощовий плащ у мене. Тому ось так відчищу. Інше вже вдома. Ось він, дивіться, в травіці як заникався. Але його видно. Ось такий. Трішки-трішки ось так тримався. Такий білий грибочок. Ну, трошечки погануватий, як бачите. Ну, але так ще можна миритися, непоганий. Ті, хто дивився попереднє моє відео, яке я, здається, в п'ятницю я його поставив, або в суботу, в суботу, напевно. Там я ходив, назбирав багато і брав такі старі гриби білі. Ну, звичайно, думав я, що з них щось буде, але довелося їх вдома всі викинути. Але нічого страшного, перебудемо якось. Тільки шкода, що ніс так важко. А так, ніяких проблем. Хо-хо, попав на справжнього красеня, подивіться який. Ото вже, да, то вже гриб, за яким я люблю йти. От за такими тулубанчиками буковими. То радує око. Такий гриб. Ось дивіться, тут ходжу в таких букових, е, молодому такому буковому лісі. Знайшов такого білячка. Е, що знаю сказати? Поки що багато грибів не знайшов, але ще багато й не ходив. Думаю, трошки зараз піти в друге місце, подивитися, а там як піде, подивимося. Але я думаю, що ще за якісь дві-три години то наберемо їх багато ось таких. А? Такий грибочок. Так, іду я вже в друге місце з того березняка, тому що там слабенько грибів. Знайшов уже третього білого грибочка. І цього знімаю, це третій, там два. Зараз вам покажу, які. Ось так зараз. Ось знайшов ще цього і ось цього. Не показував, думаю, що і так тут цікавого багато чого нема.
Хочу знайти десь велику купу або гарні такі тулубаті білячки, щоб показати, порадувати і себе, і вас такими грибами. Поки таких не попадається, але ще все впереді. Можливо, ще таких і знайдемо красунчиків лісних. Ну, не буду гаяти час, щось погода почалася підпорчувати. Не знаю, щоб іще й дощ не пішов, а то мені всю грибалку знов перерве. Ну, іду далі. Дивіться, скільки того мухомора тут є. І тут такими полосами його просто страшне скільки. Ось. Ну, такі справи. Сюди, сюди, ось туди, там, туди, всюди. Цього мухомора тут є. Оце так, поляни мухоморів. М-м, такі справи. Так, попався мені грибочок під таким великим буком, але дивіться, що з ним. Ось як його з'їли. Ну це здалеку виділося, що він хороший, а так зовсім поганий. Ось ходжу таким великим лісом. Зараз перейду в інше місце. Думаю, там будуть уже білі гриби. Так, народ, прийшов я ось в ялинковий ліс. Ну, який ялинковий? Десь по одна, по дві є ялинки. Тому що бачу в інтернеті люди збирають саме в ялинкових лісах. Думаю, іду я подивлюся. Ось знайшов два гриби, але вони, мені здається, перестаріли. Так, вони трошки перестаріли. Ось один такий, другий ще більший. Ну, я їх заберу поки що, тому що грибів у мене і так багато нема. Ну, а там буде видно, можливо, і викину, тому що минулого разу я приніс додому такі великі гриби. Вони мені в сушку не влізали і довелося їх повикидати, тому що не мав я змоги їх висушити. Але зараз уже собі замовив ще одну сушку і таких проблем у мене вже, думаю, не буде. Ось такі справи. Так, заліз я в чагарники такі. Це, напевно, одне єдине місце, де я... Ой, листочок. Де я завжди знаходжу бодай одного, але знаходжу білого гриба. Ось так. В таких зарослях. Завжди мені тут вдається саме на цьому місці знайти бодай один грибочок. Ну, йду дивитися далі, може буде ще хоч один. Так, і він є. Ось цей грибочок, ще один. Ось такий здоровий. Ну, зараз будемо дивитися на його стан.
Ну, поганенький. Поганенький грибочок, тут його і залишимо. О, бо тому що бачу ще одного меншого. Ось дивіться, це у нас моховик тут, а там далі білий гриб. Ось він де стоїть. Ось такий. Ну, бачите, які вони поїдені, тому що немає їх багато. І ними ласують слимаки, миші. Ось такі справи. Буду дивитися далі, тут нічого не видно. Ще все і мокре. Ось так іду, пробираюся, дивлюся, чи є ще тут білі грибочки. Ага, попався красень, дивіться який. Вітер такий знявся, так дерев'я колише. Але це не заважає мені збирати такі грибочки. Рідко-рідко, але мітко ось такий грибочок гарний. Ну, супер, супер. Це і непоганий. Додивлюся, може буде ще. Ось такий гриб. Красивий. Ну що, ось і завершився мій похід. Не дуже вдалий сьогодні. Я думав, буде грибів набагато більше. Ну, не з пустими руками, але я думав, буде прям торбами грибів, а тут, звичайно, хотілося більше, але знов пішов дощик і я повертаюся додому. Ось такий похід вийшов. Якщо сподобався, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових походів.